Усім вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні поговоримо про міжнародний банківський сервіс Zen.com, які у нього переваги та недоліки, та найголовніше, чи можна через нього крутити P2P. Як завжди, ділюся з вами інформацією абсолютно безкоштовно, тому це заслуговує вашого лайку та підписки на канал. Також рекомендую підписатися на телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усю інформацію зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і відповідно розповідаю про всі актуальні схеми. Так от, переходимо до Zen.com, але перш ніж ми розпочнемо, невеличка поправка стосовно минулого відео. Відписало мені декілька людей, що справді SEPA платіж спокійно проходить на біржу FTX і все прекрасно працює. Напевно, людина, яка поскаржилась мені, що вона втратила кошти, просто допустила помилку при заповненні SEPA координат. Тому, будь ласка, перш ніж надсилаєте гроші на гаманець, на якусь іншу адресу, чи в цьому випадку робите банківський переказ, будь ласка, звіряйте усі реквізити, щоб не допускати помилок і уникнути втрати грошей. Ну що ж, SEPA заходять на FTX, це хороша можливість, якщо Genome не впровадить все-таки зняття грошей за надходження коштів, будемо мати можливість щось придумати з цим прокрутом. Після того, як кошти надходять на FTX, можна спокійно перевести на будь-яку біржу і продати наші гроші на P2P. Тому про це поговоримо в наступних відео. Переходимо до Zen. Що тут сказати, хто має певний досвід в P2P, то вже знайомий з цією платформою, яка досить непогано себе показувала на початках усіх цих дійств. Через Zen справді крутили і крутили досить непогано, але ці часи вже в минулому і варто розглядати лише актуальний, так би мовити, сегмент ринку. Так от, одразу скажу про мінус, який відштовхує нас від цієї платформи. Це 3% комісії за надходження коштів. І це насправді дуже багато. Ми можемо елементарно порахувати, що 2%, допустимо, ми платимо привату або ж тому ж таки банку власний рахунок, плюс 3% від Зену, і виходить, що 5% ми витратили, а де ж наш профіт? І справді профіт тут виходить мінімальний і крутити через Zen зараз немає сенсу. Однак давайте розберемось, Zen вже неодноразово змінював комісії, і якщо вони знизять комісії для переказів з України, все далеко не так безнадійно.
Так, ну що варто відзначити, тут є українська локалізація, банк досить позитивно ставиться до України. Знову ж таки, тут по аналогії з Геномом не варто робити ніяких маніпуляцій, можна реєструватися спокійно по українським документам, використовуючи український мобільний номер. Єдиний нюанс, zen повністю працює у мобільній версії, і тут ми можемо лише ознайомитись з якимись цінами і встановити його на Android або iOS. В принципі, zen один з топових європейських банків. Знову ж таки, це продукт прибалтійський. Ми знаємо, як країни Прибалтики ставляться до України і намагаються постійно подавати руку допомоги. Давайте перейдемо безпосередньо на прайс-лист. Тут знову ж таки zen надає нам на вибір два тарифи. В принципі, тариф Gold є абсолютно підходящим для нас, плюс тут цілий рік безкоштовно, тобто кожен може при реєстрації вибрати Gold і користуватися додатком цілий рік безкоштовно, а потім буде символічна оплата в розмірі 1 євро. Що тут цікавого, справді, так як у Wise тут є максимально величезний вибір валюти, тобто всі валюти, які потрібно. Що стосується SEPA платежів, як бачимо, є два безкоштовних SEPA платежі і наступні по 10 євроцентів. Це дуже мало і знову ж таки тут, в принципі, плюс. Знову ж таки, підказую як варіант для прокруту. Ну це, звичайно, потрібно, щоб євро коштував по 42 як мінімум. Ми можемо закидувати гривню на zen і, відповідно, переводити SEPA платежем на банки, які приймають SEPA платежі з Європи. Це в нас Монобанк, це в нас А-банк і Кредобанк, по-моєму. Я боюсь помилитись, знову ж таки, це практично ніхто не використовує, якщо скидують, то на Моно або А-банк, тому третій банк вилетіло з голови. Що стосується наших улюблених SWIFT-платежів, які ми регулярно відправляємо на Приват, тут вони коштують 10 євро і це невигідно. Тобто одразу скидувати на українські карти ми не зможемо, і знову ж таки, а чи є в цьому сенс? Ну, те, що безкоштовний обмін валюти, це плюс. Нагадаю, в Revolut ми там 1000 можемо міняти, а потім вже йде оплата. Тому що зараз досить популярна тема закидувати в євро, ну тобто заходить на Revolut в євро, ми міняємо на долари, тому що вони суттєво дорожчі в наших обмінниках. Також тут говориться про поповнення через Apple та Google Pay безкоштовно, але воно не працює для України, тут вже теж пробували. Знову ж таки, в будь-якому випадку, якщо ви будете поповнювати свій zen, з вас будуть знімати 3%. Хтось писав, що як тільки відкрили банк власний рахунок, тобто можливість відправляти за кордон, zen, так би мовити, ще не роздуплився і не знімав оплату. Тоді була така лазійка, яку досить скоро прикрили, і тепер за кожну тисячу, яку ми відправимо, ми будемо платити 30 євро.
Знову ж таки, це не дуже приємно. Що варто відзначити з досвіду власного і більш досвідчених товаришів, тут досить адекватна підтримка, яка завжди допоможе, і zen має досить серйозну клієнтоспрямованість на шопінг. Тобто багато людей, хто займається покупками за кордоном, використовує саме zen, адже тут хороші кешбеки. В принципі, якщо ви дивитесь це відео не для прокрутів, а для власного користування, zen виглядає хорошим європейським банком, який варто мати в своєму арсеналі на будь-які випадки життя. Тому що банально деколи українські картки десь не приймають, а використати європейську карту не завжди здається, так би мовити, доречним, адже пересічна людина просто не знає, який європейський банк можна відкрити українцю. Знову ж таки, щоб не затягувати, немає сенсу говорити про те, що зараз нам не дуже сильно цікаво. Zen як варіант аналогу для Revolut та Wise зараз не підходить через високу комісію. Ну і на завершення відповідь на, напевно, найбільш поширене запитання. Якщо ви новачок і маєте сильне бажання спробувати свої сили в P2P, чим же користуватись? Я все ж рекомендую звернути свою увагу на Wise. Він як і був, так і залишається найкращим фінансовим інструментом для спекуляцій з валютою. Однак варто розуміти, акаунти блокуються, щодня вводяться нові ліміти та обмеження, тому жодних легких грошей тут немає. Лише рутинна робота, яка постійно ускладнюється. Тому думаємо двічі, перш ніж кудись закидувати кошти. Загалом у мене все. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.